Після виборів у кожній домівці з'явиться тепло. Прем'єр Арсеній Яценюк провів селекторну нараду з регіонами і дав розпорядження всім увімкнути опалення щонайпізніше 26 жовтня, адже в Україні суттєво похолодає. Нафтогаз Яценюк просить закрити очі на заборгованість і навіть критичним боржникам продати газ. А тих просять схаменутися і оперативно розрахуватися з боргами. Найбільше винні Нафтогазу Донецька і Луганська області – понад 5 мільярдів гривень. Загалом усі регіони технічно готові до опалювального сезону, відзвітував прем'єр. Однак на тепер тепло ввімкнене лише в 6 областях України.
Я хочу всіх попередити, шановні товариші. Значить, температурні режими з 26 числа підуть в мінус. По всій Україні, за даними гідрометцентру, температура буде нижче 8 градусів середньоденно. Це означає, що окрім 6 областей, всі області повинні увімкнути опалення.
Угоди немає, але є прогрес. Україна, ЄС і Росія поки не вирішили газову суперечку. Чергова тристороння зустріч завершилася без очікуваного результату. Водночас єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер сподівається, що проміжну угоду укладуть 29 жовтня. Саме тоді відбудеться наступний раунд переговорів. За словами Еттінгера, сторони погодилися на ціну у $385 за тисячу кубометрів до кінця березня 2015 року. Водночас Росія наполягає, щоб ця ціна формувалася за рахунок знижки, яка надається постановою уряду. Україна ж хоче спеціального документа з фіксованою ціною, без прив'язки до контрактів 2009 року.
Я підкреслюю, ціна повинна бути незмінною і не залежати від рішень, перш за все, російського уряду. Вона повинна бути стабільною до березня 2015 року і не залежати від будь-яких інших рішень.